Дорогі наші побратими, дорогі брати і сестри, наші близькі та рідні. Сьогодні ми відзначаємо світле свято Христове Воскресіння. Це свято дає сили та надію те, що наша боротьба не є даремною, це свято дає віру у нашу перемогу. Адже апостол Павло каже: не будьте як ті, що надію не мають. Тому, дорогі наші захисники, бажаю вам цей день миру, благополуччя. Нехай віра та надія в нашу перемогу буде з усіма вами, а Господь поблагословить вас, ваших близьких та рідних, ваші сім'ї, кожного у своїй відповідальній місії. Зі святом Воскресіння! Христос Воскрес!